Слова.
Будь ласка, звичайно.
Е, Я виросла е, фактично на трьох, порт- на трьох портретах роботи Григорія Ксьонза. Це моя бабуся Одарка. Портрет от е, дуже подібний до цього, тільки тут сидить моя бабуся Одарка. От, і в мене теж є вірш-портрет. Другий портрет брата Ксьонза і третій мого молодого батька, невеликий портрет. І я завжди знала, що в мене є такий родич, але я ніколи не знала, що він настільки м, відомий.
Відомий.
Тобто він взагалі був не дуже, а про, е, не дуже відомий, а про те, що він ікони писав, то я й не чула, на жаль. А виявляється, ну, ми розуміємо, чому це так було.
Звичайно.
От, тепер я хочу прочитати два вірші. Можна портрет?
Звичайно.
М, Бабуся сидить на криниці, навіки зупинена мить. Велична, як скіфська цариця, бабуся моя сидить. Красива, молодша за мене, мій батько малесенький син, із гіллям е, вишневим зеленим схилилась бабуся на тин. Прилинула здалечі хмарка е, в солом'янім літнім брилі. Сідайте, бабуся, бабусю Одарко, ну що вам робить на землі, в яскравій такій вишиванці, в намисті, у плахті рясній. Життя ваше зовсім не танці, і навіть не тільки пісні. Та слів тих не чує цариця, ні зморшки на гордім чолі, немов приросла до криниці, немов приросла до землі.